Одного прекрасного дня я, як завжди, залипала в Пінтересті і знайшла ось цю прекрасну розкішну сумку із дерев'яних намистин. Я зрозуміла, що вона щось мені нагадує. Ау. Якщо ви знаєте, що це за штука, то вітаю вас, ви пройшли тест на зрілість. А хто ще не в курсі, це масажна накладка на сидіння. Я впевнена, що колись така штука лежала у вашого діда, брата, кума, батька, свата, не знаю кого ще, може у вас в машині. Я пам'ятаю цю штуку із дитинства, із «Жигулів». З ким ще не знайомі, я Марічка, і в цьому відео буду робити сумку із масажної накладки для автомобільного сидіння. Як би тупо це не звучало. Який прекрасний звук, наче дощик іде. Якщо чесно, я ніколи не розуміла сенс цієї штуки. Коли я маленька була і сідала на неї, мені було боляче. Але вона була настільки розповсюджена, що, напевне, в ній є якийсь сенс. І якщо ви знаєте, то напишіть його в коментарях. А перед тим, як я її розріжу і буду плести із цих намистин сумку, я хочу на власній дупці перевірити прикол цієї штуки. Вперше на моєму каналі рубрика «Експерименти». Напевне, вона кріпиться так. Напевне, вона ніяк не кріпиться <laughs> до дивану. Ще раз. Ну, якщо чесно, в цьому щось є. Але якщо рухатись. Якщо не рухатись, вона не відчувається. Направду, мені сподобався цей диво-девайс, але, ну, відео вимагає жертв, і я це розпущу. Взагалі, я вперше таким займаюся, я ніколи не плела нічого з намистин. Це буде мій перший досвід, я буду рухатися за майстер-класом, який я знайшла на Ютубі. Сумку я хочу зробити середнього розміру. Я вже відчуваю, що вона буде трошки важкувата через те, що намистини нелегкі, нелегкі. Буду використовувати тільки намистини світлого кольору, темні звиняйте. Я бачу, що тут намистини нанизані на достатньо таку товсту волосінь. У мене не така товста. Я купувала ось цю нитку Strong and Stretchy Crystal String нуль двадцять п'ять. Я так розумію, що цю волосінь використовую для плетіння із бісеру. Вона тоненька, але я візьму її в декілька складень. Я не хотіла купувати окремо ще одну волосінь, бо я цю взагалі не використовувала. Купила, і вона в мене лежить без діла. Вона насправді достатньо міцна. Я не можу її руками розірвати.
Вона мені тільки руки ріже. От, тому я думаю, що воно буде добре триматися. Ще я взяла голку для того, щоб було комфортніше нанизувати намистини. Я хочу, щоб моя сумка була пласка. Можливо, навіть, щоб я в неї змогла засунути ноутбук або планшет хоча б. Сподіваюсь, на ноутбук. <laughs> Блін, звідки її почати розпускати? Хоч би якийсь тут був вузлик, щоб зрозуміти звідки. О, я знайшла вузлик. Ха-ха. Отут. От звідси я і почну. Назад дороги нема. Куди мені це складати? Мисочка із Аврори. Клас. Так, що, як? А куди? Я наче зрозуміла із того, що побачила в майстер-класі, принцип цього плетіння. Він не складний. Що з нього так сиплеться? Фу. Можливо, для когось процес розбирання цієї накладки виглядає як вандалізм. Можливо, можливо. Можливо, так і є, бо цю ж річ хтось сплів, сплів. Плести третя особа однини. Минулий час. Плів. Хтось плів. Але з іншого боку, якщо ви берете якусь стару річ і переробляєте її на нову, то це вже не вандалізм, це вже апсайклінг. Звісно, те, що роблю я зараз, це не апсайклінг, бо я спеціально купила цю штуку нову. Але якщо ви берете якусь стару дідову накладку на сидіння, яка валялась у вас вже двадцять років на горищі, або в підвалі, або де там <laughs> ви зберігаєте старі речі, в гаражі, то це апсайклінг в чистому вигляді. О, яке приємне! Я розібрала приблизно чверть цього дерев'яного автомасажера. Я думаю, що ще трішечки, і можна починати плести. Окей, зустрінемось, коли я повністю розберу накладку і звільню всі намистинки. По-перше, я не повністю розплела накладку, залишила верхівку, бо в мене вже не вистачає місця в цій мисці для намистин. Окей. По-друге, поки я розплітала накладку, тут насипалось дуже багато з неї сміття. Колись у мене буде такий проєкт, який не сиплеться. І по-третє, чому капризон називається капрісан? Це що таке? Він завжди був капризон. Це якийсь всесвітній заговір. А ще я знайшла надщерблену намистину. Посилання на майстер-клас, який я дивилася, щоб зрозуміти систему плетіння з намистин, я залишаю в описі під цим відео. Якщо ви плетете з бісера і вам шкода дивитися на те, як я Як я цю волосінь <laughs> пускаю на таку сумку, то, вибачте, я не хотіла задіти ваші почуття. Це мені треба дві голки, чи ні? Чи так воно залізе? Нанизую. Мені треба одну, потім з двох сторін, то мені треба три. Ні, мені треба чотири нанизати. Я спеціалістка страшна. Цю четверту ще треба засунути інший бік цієї волосіні. Так, оце в мене є ці три, чотири штучки. Взагалі недобре, я як слон в посудній лавці. Це ужас. Це ужас. Треба засунути сюди. Так. Господи, допоможи. <laughs> Щось вийшло. У мене вже є квадратик. Квадратик. З одного боку одну, з другого дві. Чого воно не тримається? Я перепрошую. О, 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 о. І тепер оце от сюди. <laughs> В'язати якось легше, ніж оцим займатися. Зараз мені Apple Watch зарахує тренування. Я так руками махаю. За цим принципом я буду набирати намистини, поки не дійду до бажаної довжини.
І вже сьогодні з'явилася інформація, що там у Астраханській області у росіян трапився дуже неприємний сюрприз.
Я сплела от стільки. Це двадцять шість сантиметрів. В принципі, можна зробити і краватку із цього. Тепер буду рухатися в праву сторону і набирати сюди. Боже, як це незручно, ви собі не уявляєте. Очевидно, що ця волосінь не підходить для моїх потреб, мене це не зупинить. Дуже незручно працювати з ниткою, яка складена вдвічі. Я думаю, що зараз я спробую її підпалити, щоб вона склеїлась між собою і була трошки міцнішою і отак не крутилася. Сподіваюсь, це допоможе. Це не допомогло. Вона не підплавилась, як я того очікувала, вона просто розірвалась.
Раночок. Я завчора сплела ось таку от решіточку. Це дві стінки сумки. Ось так воно буде. Я подумала, а на що мені робити дві стінки, а потім їх з'єднувати, якщо я можу зробити одне ціле полотно і просто його скласти, і дно буде таке саме, бо це намистини, і вони складаються як хочеш. Я тепер просто зроблю бокові частини і ручку. Ізі. Ось це полотно я збирала довго. Вчора до вечора сиділа. Я думала, буде легше, думала, буде скоріше, думала, я за один день все зроблю. Бачите, ні, вже другий день пішов.
And I'll take care of you along the way. My love, one day at a time, we'll leave our troubles behind. And you'll take care of me along the way. My love, one day at a time, we'll leave our troubles behind.
Тіло сумки готове. Така вона прикольна вийшла. Дуже мені подобається, як виглядає. Залишилось тільки ручку зробити, зараз буду її плести. Що хотіла сказати? Я вирішила робити не велику сумку для ноутбука, а трошки меншу, можливо, щоб вліз планшет. Ну, планшет влізе. Ручку хочу зробити не дуже довгою, але щоб можна було повісити на плече. А перед тим, як перейду до плетіння ручки, хочу попросити вас поставити вподобайку під цим відео і підписатися на мій канал. Також хочу подякувати всім, хто підтримав канал на Buy Me a Coffee і на Монобанку. Я зрозуміла, що мені набагато простіше з'єднувати намистини однією ниткою, а не дві, і постійно їх отак переплетати. Тільки нитка швидко закінчується і треба частіше її змінювати. Треба приміряти, як воно буде на плечі триматися. Так, отак. Декілька секцій і буду під'єднувати сюди до іншого боку сумки. Так, ну, здається, цього вистачить. Треба поміряти, скільки це сантиметрів. Приблизно шістдесят сантиметрів. Це плетіння, я вам скажу, прокачує логіку. Мені здається, я вже давно свою логіку не вмикала настільки сильно. <laughs> Найнеприємніше в цій роботі – це з'єднання ниток. Я їх перекручую як можу, роблю по чотири вузли І сподіваюсь на Божу поміч. Сумка із масажного авточохла готова. Та-дам! Мені безмежно подобається, яка вона вийшла. Вона майже ідентична до референсу, але є декілька моментів, які я хотіла би відмітити. По-перше, волосінь не дуже підходить для плетіння із великих важких намистин. Чому? Навіть не через те, що вона затонка і її необхідно брати в два складення, а через те, що вона розтягується. Треба було звернути увагу трошки раніше, бо тут на упаковці чорним по блискучому написано, що вона стречі, тобто тягнеться. Якщо ви надумали робити таку саму сумку, то обирайте волосінь трошки товстішу і яка не розтягується. По-друге, через немалу вагу дерев'яних намистин сумка вийшла важкою. Якщо шукати переваги, то в принципі нею можна відбитися від нападника в парку. Нормально його так огріти по голові або по спині. Вона настільки важка, що в принципі можна і по Кримському мосту. Пройшовши весь шлях створення і побачивши результат, то можу сказати, що найкраще для такого типу сумок підійдуть пластикові намистини і волосінь, яка не тягнеться. Можливо, я дала вам трошки натхнення для створення подібної речі, і ви будете більш підготовані до процесу, ніж була я. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і стало у пригоді. Побачимось в наступному.